Шановні партнери та лідери, вітаємо вас з днем народження компанії New Life. дев'ятнадцять років безперервного зростання, шаленого успіху, багатого досвіду та бажання покращувати якість життя кожної людини. За ці роки ми стали глобальними лідерами у сфері здоров'я та краси, не лише в Україні, а й за її межами. Наша команда – це справжня сім'я, і кожен з вас є ключовим ланцюжком у досягненні нових вершин. Ми пишаємося кожним партнером, який зростає разом із нами, кожним лідером, який отримує новий статус, кожним інформаційним центром, який, незважаючи на складні обставини, продовжує працювати. Наше виробництво не перестає вражати своєю інноваційністю та високими стандартами якості. Ми продовжимо випускати нові ексклюзивні продукти, які забезпечують наших споживачів та партнерів найкращою продукцією для здоров'я та краси. Разом ми пройшли великий шлях, і ми віримо, що найкраще ще попереду. Дякуємо, що ви з нами, і нехай цей новий рік буде лише початком наших спільних досягнень та перемог.
Хочемо побажати вам всього найкращого. Нехай кожен ваш день буде наповнений новими досягненнями, невичерпною енергією та безмежними можливостями. Нехай збуваються всі ваші найзаповітніші мрії, а удача нехай буде вашим постійним супутником.
Дякуємо вам за вашу невтомну працю та відданість. Разом ми будуємо майбутнє, і ми впевнені, що воно буде неймовірним. Нове життя – це твоє життя. New Life – it's your life.
New Life, it's your life.
Вітаємо! З днем народження! З днем народження!
Вітаю всіх з днем народження компанії.
New Life! З днем народження!